У Лубенській лікарні інтенсивного лікування у тестовому режимі запустили ангіограф. Що це за прилад?
Перше будемо проводити коронарографію пацієнтам.
У Полтаві має запрацювати модульне містечко для переселенців. Коли саме?
Ми людей відвозимо до модульного містечка, щоб вони подивились умови.
У регіоні влаштували навчання на випадок підриву російською армією Запорізької АЕС. Хто долучився?
Автомобіль переїжджає на другий пункт, на пункт спеціальної обробки техніки.
двадцятиоднорічний Ярослав Отрок із Кременчука загинув під час повномасштабної війни з Росією. Це сталося двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого, коли російська армія скоїла теракт щодо полонених, яких утримували в колонії в тимчасово окупованій Оленівці на Донеччині. Про це Суспільному повідомив речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Прощання запланували на сімнадцяте липня у Кременчуці.
Жителька Лубен Лідія Загреба готується до обстеження у Лубенській лікарні інтенсивного лікування.
дев'ятого травня у мене був інфаркт. От, і по скорій мене відправили в Полтаву, де зробили стентування, тобто поставили два стента. От, а так як у мене ще артерії позакривані на сімдесят-вісімдесят відсотків, ще треба два стента ставити. Я звернулася, думала, прийдеться їхати в Полтаву, та коли сказали, що можна цю операцію зробити у нас у Лубнах. Вже острий інфаркт був, да, могли не довести мене до Полтави, це сто сімдесят кілометрів. От, це життя людське.
Перше будемо проводити коронарографію пацієнтам, пацієнтам з ішемічною хворобою серця, зі стенокардією. Коронарографія – це діагностична процедура, вона потрібна для, для того, щоб перевірити стан судин, судин серця.
Цю процедуру робитимуть за допомогою ангіографа, який встановили навесні цього року.
Малоінвазивний доступ, робиться прокол в лучовій артерії, заводиться туди проводник, він такий тоненький, як волосинка. Потім заводиться катетер, через цей катетер подається рентген-контрастна речовина, і під рентгеном ми дивимося прохідність коронарних артерій.
Обстеження виконують у тестовому режимі. Перше це проводять із двома пацієнтами, каже Світлана Нестерчук.
В нашій лікарні на даний момент зібралася ну, така збірна команда. Це лікарі нашого відділення, лікарі з Києва, які будуть вводити в експлуатацію цей апарат, і лікарі із міста Полтави, які будуть займатися, ну як, коригувати нашу роботу саме в межах операційної. Тобто наші лікарі, наша бригада, яка буде працювати в ангіографії, вона знаходилася на курсах в місті Полтава, де ми в межах їхньої операційної мали змогу, якби наші лікарі стажуватися, набувати безцінного досвіду. А сьогодні вони приїхали до нас і вже в умовах нашої операційної ця ж сама робота, яка була в них в операційній, буде переноситися в нашу, в нашу операційну.
В залежності від того, як сьогодні пройде тестовий режим, сьогодні-завтра будуть відпрацьовані протоколи по коронарографії, по ангіографії судин голови, ангіографії периферичних судин. Буде залежати і повноцінний запуск даного апарату. Це питання стоїть тиждень-два.
Ангіограф лікарні придбали за вісім з половиною мільйонів гривень. Це гроші з держбюджету, додав Хорошковатий.
Наша лікарня обслуговує дуже великий район. По географії виходить так, що є так зване терапевтичне вікно по наданню допомоги хворим з гострим коронарним синдромом або гострим інфарктом міокарда. В це терапевтичне вікно треба вкластись для того, щоб вчасно надати допомогу. Тобто ж довести до Полтави – це час, це дорога. А тому якщо ця система стоїть тут і працює, хворі будуть вчасно отримувати цю допомогу.
Каріна Попова та Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Модульне містечко для переселенців, яке змонтували у Полтаві, має запрацювати вісімнадцятого липня. Нині спеціальна комісія на базі обласної військової адміністрації розглядає заявки людей на поселення. Саме модульне містечко ввели в експлуатацію десятого липня. У ньому є шість будинків, у кожному по вісімнадцять кімнат. Про це під час брифінгу тринадцятого липня повідомив начальник Полтавської О В А Дмитро Лунін.
Ми людей відвозимо до модульного містечка, щоб вони подивились умови, щоб зрозуміли, де вони будуть жити, які є відповідно умови. Ми говоримо про дитячий садочок, до нього вісімсот метрів особисто ходив, до школи один кілометр двісті метрів. То відповідно, щоб люди розуміли, де знаходяться магазини, де можна купити продукти харчування, отримати інші послуги. ФАП вісімсот метрів знаходиться від будівлі, плюс на території є поліклінічне відділення, де можна отримати те або інше медичні послуги. Ці всі питання люди повинні подивитися і прийняти рішення.
За словами Дмитра Луніна, якщо охочих буде більше, ніж може вмістити модульне містечко, то їм запропонують місця компактного проживання, заклади освіти, культури тощо. Нагадаю, конструкції для модульного містечка передали з-за кордону як гуманітарну допомогу. Роботи з облаштування тривали приблизно півтора місяці.
У Лубнах на території місцевої лікарні медиків навчають, як діяти у випадку можливої аварії на Запорізькій атомній електростанції. Зокрема, як правильно і швидко приймати постраждалих з областей, які можуть опинитися в зоні ураження. До навчань залучені медики, правоохоронці, надзвичайники та військові. До лікарні під'їжджає швидка з умовним постраждалим, який опинився в зоні ураження. Спочатку надзвичайники проводять дозиметричний контроль.
Автомобіль е, переїжджає на другий пункт, е, на пункт спеціальної обробки техніки. Під час спе- спеціальної обробки техніки застосовуються моторизовані оприскувачі з спеціальним порошком С Ф два У або використовуються мильні розчини для змиття радіаційного пилу, який знаходився на автомобілі. Автомобіль змивається е, чистою водою, так як е, знезараження автомобіля зменшується в сімдесят-вісімдесят разів, якщо мильним розчином, якщо просто водою двадцять разів.
Після цього швидка може під'їжджати ближче до приймального відділення лікарні. Далі медики працюють із пацієнтами.
Проводиться знезараження. Тобто, притримуючи голову пацієнта, його обробляють водою із голови до ніг, повністю за допомогою ножиць зрізається з нього весь брудний одяг після обробки. Одяг залишається на каталці, обробленого хворого в голому вигляді перекладається на чисту каталку, є спеціально сформовані, сформований одяг чистий, який одягається на пацієнта, і далі на чистій каталці він доставляється в оглядову.
За словами Світлани Нестерчук, потім такого пацієнта направлять на огляд та подальшу госпіталізацію.
До нас будуть надходити постраждалі, як ми розуміємо, не критичні. У нас люди приходитимуть, ну, як, вони отримали там чи пошкодження, чи ту саму радіацію, їх привозитимуть до нас.
Як розповів заступник директора Лубенської лікарні інтенсивного лікування Андрій Хорошковатий, такі навчання організували за розпорядженням Департаменту охорони здоров'я. До них залучені двадцять спеціалістів екстрених служб.
Молодий, особливо персонал, вони не навчені, не організовані в плані е, практики. Теорію вони гарно знають, а практики в них не було. Наша лікарня є ліка-, опорною лікарнею, яка повинна приймати постраждалих, військових, тому ми готові е, з початку війни.
Медик Тамара Ставицька прийшла поспостерігати за такими навчаннями.
Для людини зі сторони, в принципі, цього достатньо. Ну, якщо для спеціаліста такого, який зацікавлений в більш детальній проработці цього всього, то є багато питань. Я б хотіла, щоб було більше таких навчань, таких практичних.
Оксана Іванова, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
А перед замком розташовувалось озерце із дзеркальця. У ньому плавали маленькі воскові лебеді, а навкруги стояли мініатюрні деревця.
Полтавка Юлія Мішутіна в арт-центрі «Зело» проводить майстер-клас із казкотерапії.
Я підготувала для дітей сьогодні те, що ніхто не покаже і не розкаже, аби тільки дітки цікавилися і не забували читати і слухати казки завжди.
Ми приїхали з міста Пологи Запорізької області. На даний час перебуваємо в Полтаві. Недавно дізналися про казкотерапію. Я дитині запропонувала, вона дуже загорілася бажанням. І ми записалися, прийшли.
Учасників майстер-класу розділили на дві групи за віком – від чотирьох до шести років та від семи до дванадцяти.
Казкотерапія допомагає вирішити безліч проблем. Серед них це і питання у гіперактивності дітей, щоб спрямувати цю енергію дітей у правильне русло. Це і позбутися страху, позбутися агресії. Це цілий напрям психології, який допомагає утворити зв'язки між казковими подіями і реальністю. Чаки-чуки, таки-туки, бяки-буки, чаки-чуки, таки-туки, бяки-буки.
На першому занятті, окрім читання казок, діти вивчали скоромовки та долучалися до ігор.
Одна гра – це буде «Дізнайся казку за цитатою». Одна гра буде на розкриття емоцій, діти будуть казати фразу, і її необхідно буде подати в різних емоціях. Також ми сьогодні будемо займатися вправами на дрібну моторику, пов'язану із казками.
Мені сподобалось е, читати казку, слухати і е, ну, на папері е, розміщати різні матеріали до казок. Я хочу сюди ще раз прийти, мені дуже сподобалось.
На наступних майстер-класах дітей навчатимуть правильній вимові при читанні казок. Такі заняття безплатні, каже адміністраторка арт-центру.
Щоб зареєструватися на ці події, потрібно приєднатися до телеграм-каналу або знайти на соціальних мережах арт-центр «Зело» і заповнити форму, яка прикріплена на сторінках, і очікувати зворотнього зв'язку від адміністраторів хабу.
Марина Ларіна, Павло Лопотюк, Суспільне новини Полтава.
Полтавський художник Олександр Гречановський – один з учасників всеукраїнської виставки рисунку «Лінія і простір», яку презентували у Полтаві у художньому музеї. Тут представлена одна з його робіт – портрет дівчинки у народному вбранні.
Рисунок – це, ну, основа всіх видів мистецтв. Тобто все починається з лінії. Лінія, вона це може бути там край форми, лінія. Тобто лінія, вона вже йде в простір, вона, ну, жива.
На цій виставці лише графічні роботи більше п'ятдесяти художників з усієї України, розповіла директорка музею Ольга Курчакова.
Тобто центр, південь, схід, України, Захід, Івано-Франківськ. Тут представлені практично всі регіони. І це сто п'ятдесят п'ять творів мистецтва і сімдесят п'ять художників. Остання виставка графіки, така велика, масштабна, відбувалася сорок років тому.
Мене, зокрема, дуже порадувало, так це те, що тут нема таких агресивних робіт, то, що там пов'язано з війною. Да? А от зверніть увагу, що дуже багато робіт таких пейзажі, натюрморти або такі портрети сильних людей.
Експозицію присвятили художнику, який поліг на російсько-українській війні – Олександру Тарасенкові. Кілька його картин також презентували на загал, каже Юрій Самойленко.
Він був один із цікавих і визначних рисувальників. Він створив ну, просто полтавську школу, мистецьку школу. І багато учнів його є членами національної спілки, просто творчо працюють.
Він мав неймовірний талант художника, витончений дуже талант художника. Він, до речі, небагато працював якраз в царині олійного живопису, він більше звертався до графіки.
На виставці представлені й рисунки. Художниця Ольга Синьоока презентувала своє бачення України у цій війні.
Дуже важливо було втілити саме символізм перемоги. І тоді я згадала про цю постать, богиню античну. І для мене це символ нашої перемоги. І, можливо, навіть жінки, яка зможе з двохсот частин навіть е, воскреснути і знову стати прекрасною.
Експонуватимуть лінії і простір до дванадцятого серпня. Світлана Мостепан та Сергій Єрохін. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Дощ вдень місцями значний. Вранці та вдень гроза, подекуди град. Вітер південний з переходом на західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. В обласному центрі вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів вище нуля, а вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести тепла.